Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» і далі до вашої уваги програма «Військо». Ситуація на лінії фронту залишається складною, але контрольованою. Підрозділи Збройних сил та інших складових сил оборони України продовжують зосереджувати свої сили в районі Покровсько-Мирноградського напрямку. Зберігається висока активність противника, протистояти якій допомагає чітка взаємодія та злагодженість дій наших підрозділів. Наші захисники та захисниці працюють над забезпеченням сталості нашої логістики та вживають заходи з метою порушення логістичних шляхів противника. Найбільший тиск ворог продовжує чинити на Покровському, Костянтинівському, Слов'янському та Лиманському напрямках. Щодня російська армія обстрілює українські міста та села. Цього тижня серйозних втрат зазнало місто Тернопіль. В ніч на дев'ятнадцяте листопада ворог завдав удару по житловому будинку. Аварійно-пошукові роботи тривали не одну добу. Станом на двадцять перше листопада внаслідок російського ракетного удару було відомо про тридцять одну загиблу людину. Серед них є діти. дев'яносто чотири людини постраждали. Також відомо про осіб, які вважаються зниклими безвісти. двадцять першого листопада активних ворожих ударів зазнало і місто Одеса. Пошкоджено житлові будинки, є постраждалі. Цього тижня президент Володимир Зеленський здійснив важливі візити до Греції, Франції та Іспанії, результати яких посилять обороноздатність України вже сьогодні та в майбутньому. В Афінах Володимир Зеленський з прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом підписали угоду щодо поставок Україні газу на цю зиму. Це допоможе пройти опалювальний сезон попри постійні російські атаки на нашу енергосистему. Франція значно посилить нашу оборону. У Парижі за участі Еммануеля Макрона було досягнуто стратегічної домовленості щодо сотні літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року, системи П П О САМП-Т, сучасних радарів, ракет повітря-повітря та керованих авіабомб. А до кінця року Україна отримує новий пакет військової допомоги. Під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом зазначено, що Іспанія робить внесок у програму «Пюрл» у розмірі сто мільйонів євро. Виділяє економічний пакет на двісті мільйонів євро, зокрема на відновлення та зміцнення енергетики. Країна також використає двісті п'ятнадцять мільйонів євро для проєктів спільного виробництва зброї з Україною в межах СЕЙФ. Крім того, Іспанія готує новий пакет оборонної підтримки на триста мільйонів євро, до якого увійдуть ракети для систем П П О «Айріс-Ті».
Підрозділи Сил оборони України продовжують завдавати ударів. Пілоти безпілотних бойових систем шістдесят третьої бригади Збройних сил України знищили російський наземний роботизований комплекс, який перевозив боєприпаси на передову. Загарбникам у Криму знову непереливки. Майстри спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари» завдали чергових серйозних втрат російській окупаційній армії. Внаслідок операції на тимчасово окупованому півострові успішно уражено ворожі корабельний багатофункціональний гелікоптер Ка двадцять сім, аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А десять», Р Л С «Небо У», Р Л С «Небо С В» у купольній конструкції, Р Л С П вісімнадцять «Терек». На кожному занятті вони викладаються більше, ніж на сто відсотків, оскільки розуміють, що від успішного засвоєння отриманих знань залежить життя і здоров'я їхніх вихованців. Далі про інструкторів одного з навчальних центрів, у якому навчають захисників та захисниць, котрі вирішили стати до лав Військово-морських сил Збройних сил України.
Сама найперша мотивація для мене – це виграти нашого противника, виграти цю війну.
Якнайскоріше я хочу закінчити цю війну, тому що наше покоління підростає, і хай краще ми в даний момент, чим наше покоління.
Такі інструктори загартовують характер та волю наших флотських оборонців під час базової загальновійськової та фахової підготовки в одному з навчальних центрів Півдня.
Вони як до мене прибувають, я з самого початку викладаю повноцінно їм всю морську справу. Я стараюсь мотивувати тим, що чим більше ви вивчите в даний момент, коли я проводжу ці заняття, чим краще ви навчите своїх підлеглих, які будуть до вас приходити на корабель або на катер, і чим краще ви будете виконувати бойові завдання, тому що людина, яка пройде нова якась, і ви будете поганим командиром, і якщо ви її дуже погано навчите, то і не буде виконано повноцінно, ну, якесь бойове завдання і так далі. Ця людина може підставити. А щоб такого нічого не було, ви повинні тут добре навчитись тому, щоб добре навчити своїх тих людей, які вам підпорядковуються вже. Є вашим екіпажем, є вашими підлеглими. І тим швидше ми виграємо дану війну, тому що нам її виграти потрібно сто відсотків. Дуже багатьох катерів, які в нас зараз є, їх не було. Зараз їх дуже багато приходить нових, і ми стараємося це все вивчати. Навіть їздимо на практичні курси, тобто те ж саме за кордон, водіння цих катерів нас теж відправляють, і ми теж, теж ну, навчаємося.
Наша мета не е, скривдити курсанта, не якось його загнати в якісь рамки, от тобі треба це вчити і все. Ми питаємося нашим колективом до кожного курсанта знайти невеличку таку стежечку, в якій він сам розуміє, що це йому потрібно. Оце наша мета, оце саме головне і саме, напевно, складне в нашій роботі – знайти до кожного курсанта оцей от підхід, оцю стежечку, щоб курсант зрозумів, що так, дійсно, це мені треба. І навіть якщо на мене будуть там якось заставляти робити або ругати, що я не роблю, ні, він повинен це сам знайти. Це дуже приємно, коли ти бачиш, як було раніше, і бачиш, що зараз відбувається, іменно змінюється структура, підход до навчання до того самого. Ці інструктори, ми повинні проходити велику кількість навчань перед тим, як отримаємо дозвіл навчати, передавати свій досвід своїм курсантам, які до нас приходять.
Кожен інструктор повинен набути бойовий досвід. Наших інструкторів відправлюють на різні напрямки, де наші хлопці, інструктори, здобувають бойовий досвід.
Так, я служив ще в Криму з дві тисячі одинадцятого по чотирнадцятий рік. Так, служив в Криму, вийшов, далі продовжив військову службу на території України. Присязі своїй я не зрадив і не зраджу. І продовжую далі служити. Під час повномасштабного вторгнення ми теж в обороні якби участвували. Плюс до цього всього я якби до повномасштабного вторгнення участвував навіть, ну, в операції, там ми в Африку ходили, так, Океанський щит і Аталанта. Повернусь туди, тоді, туди, коли там підніметься прапор України. От тоді я туди повернуся, разом з сім'єю.
Саме події в Криму та на Донеччині мене більш мотивували, що потрібно йти захищати свою державу, відстоювати свої е, інтереси та інтереси своєї держави. В незалежності від окупованих областей, неокупованих, ми являємося єдиною країною. От, і я вважаю, кожен військовий, військовий повинен захищати кордони своєї держави, незалежно окуповані вони в даний момент чи ні. Дуже велика подяка і шана цим людям, які після пройденого їхнього шляху, тяжкого шляху, я вважаю, залишилися в наших підрозділах, от, і роблять ту роботу, яку вони роблять. Це а саме навчання людей е, молодого поповнення. Закликаю, да, долучатися до наших рядів.
двадцять першого листопада Україна вшановувала всіх, хто восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року став на захист свободи, справедливості і права жити у вільній, незалежній та демократичній державі. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція та Революція Гідності.
Прохання звільнити територію Майдану Незалежності.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І вона буде серед всіх вільних народів світу. І вона не буде рабами.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Ця дата нагадує про мільйони українців, які загинули внаслідок штучних голодів, організованих радянським тоталітарним режимом, і є символом національної скорботи та пам'яті. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!